До Дня пам'яті захисників України. 29 серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року номер 621. Російсько-українська війна розпочалася 20 лютого 2014 року, а бої за Іловайськ в серпні того ж року стали однією із кульмінаційних точок її початкової стадії, справивши серйозний вплив як на українське суспільство, так і на міжнародні відносини в Європі. Іловайськ – це не лише трагедія, а й сторінка української незламності. Це чин і подвиг українських військових. Пам'ятаймо, що попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прорив із пастки та боротьбу. Діти, уявіть, що ви маєте можливість віртуально поспілкуватися з ветераном російсько-української війни, учасником бою за Іловайськ. Поставте воїну запитання, на яке хочете почути відповідь. І ось наше запитання. Після яких подій відбулося військове вторгнення Росії в Україну? Відповідь. Сучасна російсько-українська війна розпочалася після Революції Гідності, головною вимогою якої було повернення України до європейського шляху розвитку і підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Діти, щиро подякуємо захиснику України за відповідь. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину.